Всім привіт! Знаєте, мені здається, вже пройшло просто мільйон років з того моменту, коли я востаннє отак от просто сиділа, точніше, зараз я стою, зазвичай я сиділа, і відповідала на ваші запитання. І я завжди просто обожнювала цю рубрику і ту теплоту, яку вона між нами з вами створювала. Так що не так давно я попросила у себе в Інстаграм, щоб ви задали мені ваші запитання, і їх було так багато, і мені хотілося поговорити з вами так масштабно, що просто формату сторіс не вистачило, і я вирішила зняти спеціальне відео на YouTube про це. Апдейтів в моєму житті останнім часом просто купа, так що сідайте позручніше і будемо з вами робити мені макіяж, і разом з тим дуже багато про все на світі говорити. Першим ділом буду наносити ось цей свій просто найулюбленіший зараз високопігментований тон від Pastel. І почнемо ми з того запитання, яке задають мені зараз найчастіше, це те, чи я зараз у стосунках. Ще влітку у своїх сторіс я розповідала, що мої стосунки такі перші і єдині серйозні стосунки, які тривали два з половиною роки, закінчились. На Ютубі я, до речі, про це ще не розповідала. Мені якось дуже важко було підіймати цю тему на початку, коли все це тільки відбулось і коли я сама тільки справлялась з цією думкою, тільки звикала до цього стану. Взагалі я у своєму блозі дуже мало ділилася стосунками. Ті, хто дивилися мене ще зі школи, ще з одинадцятого класу, знали, що вони в мене були, але мені ніколи не хотілося дуже ні в своїх влогах, ні надалі там в своїх сторіс пускати у цю сферу життя. Я просто ненавиджу, як блогери виносять сварки із стосунків на публіку. Як на мою думку, це просто щось максимально тупе і недолуге, але також очевидно, що коли показують лише ідеальне життя, ідеальні стосунки і якраз залишають всі ці моменти не найкращі за камерою, людям, підписникам здається, що все лише ідеально і так також формується трохи така деформована картинка. То типу, хто зна як краще, але я для себе обирала просто не говорити про цю сферу. До речі, я вже нанесла ось цей тон від Pastel. Він дуже такий високопігментований, гарно перекриває, підходить для проблемної шкіри. До речі, весь макіяж сьогодні я буду робити косметикою Pastel. Не так давно познайомилася із цим брендом і просто в захваті від їхньої продукції. Далі консилер. Взагалі я була в дуже щасливих стосунках, і я дуже рада, що в мене були ці стосунки. Але просто коли ви починаєте стосунки в школі, і коли потім ви трошки йдете різними шляхами і трошки інакше бачите взагалі ваше майбутнє, і ваша теперішня ситуація абсолютно відрізняється у обох, то в якийсь момент ти розумієш, що які б комфортні ці стосунки не були, якою б цінною для тебе не була ця людина, Вони нікуди не приведуть. І в якийсь момент, рано чи пізно, через те, що ви стали абсолютно різні, вам треба буде їх закінчити. Але закінчувати стосунки дійсно дуже важко. Ну, типу, я зараз вже це пережила, я прийняла всі ці ситуації, купу уроків я винесла з цього розставання, списала просто десяток сторінок у своєму щоденнику, дала собі відповідь на купу різних запитань, знаєте, навіть шукала запитання, які допомагають пережити розставання. І я дійсно це пережила, і я це вже прийняла. До речі, скажіть, консилер дуже класно перекрив всі нерівності, і у складочки він не западає. Щодо того, чи готова я зараз до нових стосунків і чи шукаю я їх, то мені взагалі жахливо не подобається формулювання «шукати стосунки». Мабуть, я вже готова до нових стосунків, бо я вже пережила це. Це було болюче розставання, але не через якусь зраду чи не через якийсь аб'юз, а просто через раціональні думки і розуміння, що так буде краще для обох. Це, от знаєте, саме та ситуація, коли ти любиш людину, але коли ти розумієш, що інколи треба відпустити, навіть коли ти любиш. Боже, це все так якось глибоко звучить, і я інколи дуже йду в глибину всіх цих почуттів, але я думаю, ви розумієте. Так що я вірю, що стосунки прийдуть в життя тоді, коли вони мають прийти, але шукати їх спеціально, реєструватись на Тіндері я точно не буду. Єдине, що мене трошки турбує, це те, що сфера стосунків романтичних – це та сфера, на яку майже не можна повпливати. Ну, типу, коли в тебе їх немає і коли ти хочеш, щоб вони там десь з'явились. Але можна повпливати на багато різних сфер, на самооцінку, самоцінність, самовпевненість, на любов до себе. І тоді воно все якось циклічно у світі приведе вас саме туди, куди воно має привести. Зараз я наношу рідкі рум'яна, обожнюю їх за те, що вони дуже гарно тушуються, нашаровуються і не розчиняють тон. Наступне запитання, чи легко мені знайомитися з новими людьми? І як взагалі я знайомилась з людьми в університеті і знайшла собі друзів там. Знаєте, я абсолютно не знаю чого, але на першому курсі я була якась трохи зашугана в плані знайомств. Я познайомилася із групкою дівчат, з якими я зараз дуже класно спілкуюсь, з якими ми і подорожували разом, але з іншими людьми мені було якось важко знайомитись, і я ніби не була такою, якою я є. Бо я взагалі дуже відкрита. Я інколи і інтроверт, і екстраверт, але в цілому знайомитися з людьми от зараз мені вже не важко. Але тоді в мене якось бувало і голос трохи дрожав, і мені здається, навіть коли я знайомилася, люди бачили мене якоюсь такою закритою. Хоча я такою не є. Але от зараз пройшло скільки? Два роки, я відчуваю, що познайомитися з людиною мені дуже легко. Я ніби краще розумію себе Розумію, що я цікава людина і що в цілому я можу знайти купу тем для спілкування з людиною. І навіть якщо потім нам не захочеться продовжувати спілкування чи переводити його на якийсь дружній рівень, а не просто рівень знайомства, то знайти кілька тем для перших діалогів дуже легко. Зараз я ще хочу продублювати рум'янка кремовим продуктом. В них дуже така приємна текстура. Їх, до речі, можна використовувати і як рум'яна, і як контур, бо вони більш такого коричневого відтіночку. А ще, знаєте, про що варто поговорити, якщо ви, наприклад, боїтесь знайомитись, це те, що зараз після карантину, після дистанційки, більшість людей, вони хочуть спілкуватись, вони хочуть якось соціалізуватись, але вони просто так само, як ви, бояться. Бояться підійти, бояться познайомитись, бояться взяти інстаграм. І просто хтось з вас має бути тим ініціатором першої фрази вашого майбутнього діалогу. І в цілому по людині ж завжди видно, чи хоче вона продовжити з вами спілкування, чи ні. І якщо вона не захоче, ваш світ не зруйнується. Це не означатиме, що ви якась нецікава людина. Ніякого негативного наслідку в тому, щоб просто підійти, привітатись, познайомитись, немає. Надалі або ви станете класними знайомими, друзями, партнерами, або ви просто обоє зрозумієте, що вам не цікаво разом, і це також нормально. Ой, а ще, знаєте, дуже важливо, ніколи не намагайтесь спеціально комусь сподобатись, бо це прям дуже сильно відчувається, відчувається напруга, певний дискомфорт. Так що просто будьте собою, розумійте вашу цінність і думайте не про те, як сподобатись комусь, а чи подобається вам ця людина і чи хочете ви з нею спілкуватись. До речі, просто гляньте, як класно сяють мої щічки. Це я нанесла хайлайтер, зоряний пил, я його просто обожнюю. До речі, це аналог хайлайтеру від Charlotte Tilbury. Дуже раджу спробувати. Ще дуже багато хто з вас задавав запитання, як не боятися думки інших. До речі, знаєте, це ніколи не було моєю проблемою. Ну, типу, в мене було там купа інших проблем, які пов'язані із самооцінкою, із самовпевненістю. Але от думки інших я ніколи не боялась. Бо, як я вам вже говорила раніше, не намагайтесь усім сподобатись, не намагайтесь зацікавити людину спеціально, викликати повагу людини спеціально, її якесь одобрення. Бо це неможливо, ви не можете подобатись всім, якими б ви класними не були. Якщо вас хтось засуджує, засуджує ваші вчинки, а це дійсно те, що ви хочете зробити, і ви розумієте, що це типу не щось там кримінальне, а це просто те, що хочеться вам, але там ваша якась подруга каже, що це робити не треба. Каже, що у вас нічого не вийде і взагалі не треба туди йти. Слухайте в першу чергу себе.
Свою інтуїцію, свій внутрішній голос. Я це, до речі, ще називаю така внутрішня чуйка. Бо зазвичай, коли ми, наприклад, навіть питаємо пораду у когось, що нам варто робити, що ні, то ми вже самі знаємо відповідь. Всередині нас вже ця відповідь є. І ми хочемо, щоб або інша людина сказала те саме, щоб ми ніби ще раз для себе підтвердили, що це саме те, що має бути. Але чесно, вам не треба думка когось ще. Ну, взагалі, питати поради у людей – це класно, і інколи почути, як говорить про вашу ситуацію інша людина з її кута зору, так кажуть чи ні. Ну, ви зрозуміли, на цю ситуацію. Це корисно, але намагайтесь завжди прислухатись до себе і не боятись того, що вам може сказати хтось інший. О, а ще, до речі, не думайте, що ви центр всесвіту і що всі про вас думають. І що якщо ви щось зробите, всі будуть вас засуджувати. Ні, кожен живе своїм життям. І ви живіть своїм. Живіть своїм життям класно і круто, і так, як хочеться вам. До речі, я вже оформила брови цим олівчиком. Він дуже легко наноситься і вже класно сам по собі фіксує бровки. Наступне запитання, Аню, у мене зараз просто хаос в голові. Як ти справляєшся, коли ти взагалі не розумієш, що треба робити? От я не знаю, що зараз відбувається із світом. Може, дійсно коридор затемнень <laughs> впливає, про який говорять всі. Але майже всі в моєму оточенні, і я також зараз в якійсь такій трохи невизначеності, із хаосом в голові і з трохи нерозумінням, що робити. Що я вам можу, наприклад, порадити від себе, то це виписуйте свої думки. Бо коли ви банально просто виписуєте думки на папір, то вам вже стає набагато легше. Ще й раджу вам задавати собі прям такі важливі стратегічні запитання, типу, де я бачу себе через рік, що я хочу робити через п'ять років. На них неймовірно важко давати відповідь. І я, наприклад, сама ще досі шукаю відповідь на ці запитання. Але коли ви про це думаєте, от не просто так інколи до вас приходить думка, що ви взагалі не знаєте, що робити з вашим життям, і ця думка вас просто лякає. А коли ви спеціально сідаєте, щоб попрацювати з цією думкою, то вже стає набагато краще. Бо ваш розум, ваш мозок розуміє, що ви не просто біжите від цих запитань, ви не просто намагаєтесь якось закрити себе від них, а ви намагаєтеся з ними справитись і робите це так, як ви можете. Дивіться, який просто гарний колір тіней. Дуже такий універсальний бордовий відтінок, але як круто виглядає. Наступне запитання: що змушує тебе прокидатись кожного дня і як ти переборюєш лінь? Чесно, я завжди на це запитання і сама собі, і в Директі даю одну відповідь. Вам треба розуміти, навіщо ви взагалі прокидаєтесь сьогодні. Як саме сьогоднішній день допоможе вам дійти до тих ваших цілей, які у вас є, до тієї якоїсь кращої версії себе, яку ви хочете досягти. Бо, очевидно, важко прокидатись, коли ви прокидаєтесь у день, в який у вас заплановано неулюблене навчання, Улюблена робота, справи по дому, які вас вже просто бісять. І ви знаєте, що ви так будете проводити ще тиждень, і нічого цікавого в найближчий час у вас в житті не станеться. Так прокидатись дуже важко. Так важко прокидатись і в п'ять ранку, і в сім, і в дев'ять, і в дванадцять. Бо дуже важливо прокидатись і знати, що сьогодні ви зробите щось, що допоможе вам досягнути всього того бажаного і жаданого. Ну, банально, якщо у вас, наприклад, ціль досягти рівень бі два в англійській мові, то кожного дня плануйте собі одне чи кілька завдань у планері, у переліку того, що ви маєте зробити за день, що допоможе вам підійти трошки ближче до цієї цілі. Наприклад, прочитати кілька сторінок англійською, переглянути фільм, подивитись якесь відео на Ютубі. Це дуже такі маленькі пунктики, але які в перспективі будуть давати вам великий результат. І так з усім. Чи буває в мене вигорання, коли нічого не хочеться робити? Як з цим справлятись і як себе до цього не доводити? Мені здається, у мене буквально півтора тижні назад було вигорання, бо я ще й захворіла через те, що дуже багато вчилась, працювала і майже не відпочивала. Ну, типу, я планувала собі купу завдань на ранок, потім в мене був університет, і потім я вечеряла, і у мене ще було купу завдань, які мені треба було зробити в період із дев'ятої вечора до часу ночі. І це просто капець, і це ненормальна рутина. Бо дійсно, щоб не доводити себе до вигорання, дуже важливо сфокусуватися на власному здоров'ї, на тому, щоб робити просто базові необхідні речі, бо просто нормально спати і їсти, і пити воду – це вже достатньо, щоб почуватися краще. А ще намагайтесь просто робити все, що в ваших силах, щоб ваша рутина як можна більше складалась із речей, які ви любите, щоб ви отримували кайф від навчання, від роботи, від ваших хобі, якихось рутинних справ, бо тоді ви і не будете доходити до вигорання. А ще дуже важливо вміти ставити кордони і не брати на себе дуже багато. Особливо не брати на себе дуже багато в період, коли ви ніби відчуваєте себе на пікі енергії і думаєте, що ви там через тиждень будете також себе так відчувати. І зараз ви візьмете собі сто двадцять мільярдів проєктів і всі встигнете зробити за десять днів. Це не так, і краще так не робити, щоб через десять днів не захворіти. Я тут з вами поки говорила, буквально трошки нанесла туш. Обожнюю цю туш зі стікерами від Pastel. Вона класно розділяє, підкручує, додає об'єм. І мені подобається те, що вона дуже так делікатно промальовує війки і не склеює їх. Мені залишилося лише нафарбувати губи, і це просто моя улюблена частина макіяжу. Для губ я буду сьогодні використовувати три продукти. Перше – це олівчик. Дивіться, який нюдовий відтінок. У нас тут з вами трошки відбулася зміна локації. І наверх я ще хочу нанести матову помаду. До речі, зараз це моя просто найулюбленіша помада.
Вона абсолютно не сушить і дуже приємно відчувається на губах. Ще коли мені хочеться додаткового сяйва на губах, я наношу цей блиск рідке скло. У нього дуже приємний аромат. І цей силіконовий пензлик дуже зручно очищується від слідів помади, коли саме наноситься цей блиск наверх помади. І цей продукт прям дуже приємно відчувається на губках. Це мій сьогодні повноцінний макіяж. Мені прям дуже подобається. Посилання на всі продукти, які я сьогодні використовувала, будуть під відео. Але я б ще хотіла відповісти на два запитання. О, одне мені дуже сподобалось, це те, наскільки важлива сепарація від батьків і як пояснити їм, що вже хочеться переїхати. Мені здається, можна записати ціле відео про це запитання, але я так швиденько поділюсь своїми думками. По-перше, дуже важливо самостійно прийти до цієї сепарації. І вона не обов'язково має бути в сімнадцять років, не обов'язково має бути в вісімнадцять, в двадцять. Звісно, є певні рамки і такі часові проміжки, які ніби вказує нам суспільство, але кожен до них приходить у різному віці. Бо, наприклад, я згадую себе на першому курсі в сімнадцять років, мені ця сепарація тоді давалась дуже важко. Не знаю, чи це саме сепарація від дому, чи від батьків, але от ті два тижні, які я тоді прожила в Києві, були прям такими ух важкими для моєї менталки. Зараз, наприклад, мені абсолютно комфортно жити в Києві самостійно. Я набагато більш самостійна у багатьох аспектах, мені здається, навіть у всіх аспектах. Ще, до речі, сепарацію від батьків дуже допомагає фінансова незалежність. Коли ви, наприклад, не просто підходите до батьків і кажете, що я хочу жити окремо, дайте мені, будь ласка, на це двадцять тисяч на квартиру. А коли ви самостійно можете забезпечити собі це життя окремо. Це може бути і гуртожиток, і, наприклад, кімната в квартирі, яку ви ділите з кимось. В цілому, я думаю, ви розумієте, що коли у вас є фінансова можливість забезпечувати себе самостійно, ви і стаєте надалі самостійніше в усіх аспектах. Я прям така рада, що ми з вами так щиро поговорили. Я просто обожнюю такий формат своїх відео і взагалі дуже люблю з вами говорити. Так що підписуйтесь на мене в Інстаграм, якщо хочете бачити мене частіше. У Тікток я там, до речі, також появляюсь майже кожного дня. Всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео!